Перше хочу привітати всіх вболівальників з перемогою, з важкою перемогою. Вони нас дуже добре сьогодні підтримували. А по ігрі хороший початок, старт матча, два забиті гола. Зрозуміло, що потім вже грали по результату. І особливо наголошували в другому таймі із виходом Барчука, що дуже багато буде верхових передач в штрафну, і дуже багато буде боротьби, і тут треба боротьбу вигравати і створити свої, можемо сказати, контратаки. Контратаки були, не хватило завершального удару. Думаю, що один е, могли забити не один гол на швидких контратаках, але не хватило десь майстерності, може везіння, особливо Давидова. А так, е, я думаю, що хлопці розуміють, як проти такої команди грати, тому що неймовірно кросів було з своєї половини Прикарпаття, ну, спростило ігру, і нам треба було цю боротьбу виграти. Я радий, що сьогодні змогли перемогти. Була серія е- така, щоб не могли виграти, але хлопці сьогодні своїм відношенням, бажанням і якісною грою сьогодні заслужили на перемогу.
Перше хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим болівальникам, фанатам, фанатам і болівальникам всіх футбольних клубів, які захищають нашу батьківщину, дають нам змогу в такий тяжкий час грати в футбол. Ну, коментар по грі, звісно, ми не задоволені результатом, тому що було багато моментів, особливо в другому таймі. Треба реалізовувати їх. Та, є якийсь, знаєте, осадок від, від... Ми розуміли, що Тернополь, ну, їм діватися нікуди, тому вони все будуть, знаєте, на цю гру, як і футбольні ресурси, так і не футбольні. Так воно і вийшло. Перший тайм е- ми пропустили два, два необов'язкові гола, і знаєте, як, ну, я не хочу казати про суддівство, але знаєте, як ми всі захоплюємося, да, там англійська прем'єр-ліга, і італійська, і, і дивимося на майстрів футболу, да, там майстри футболу, кращі футболісти. Ну, е, треба дивитися, як там судді судять, як там е, У нас сьогодні в другому таймі лікар вибігав п'ять разів на поле, судоми, да, футболісти добре працювали, сьогодні боротьби було много. Судоми це, ну, нема питання, це і всього додають три хвилини. Ну, це смішно, знаєте. Ну, в Англії грають по вісім, по десять, по сім хвилин, по дванадцять, ну, то все, я, все, ну, по-чесному. У нас три хвилини, тому, тому що хазяїва виграють, не дай Боже, щоб ще щось нічия там чи щось. Ну, то це просто... А так, хлопці, ну, я ж кажу, є у нас претензії на початку гри, якось вийшли трохи не зібрано, про це, а потім, коли вже, звісно, нам вже тіряти нічого було, то ми трохи схему в другому таймі поміняли, випустили е, два нападника, плюс е, десь упростили, може, гру, тому що поле, ну, такої не дуже гарної якості поле, не, не дозволяє такий футбол якийсь грати комбінаційний. Тому упростили гру, у нас два високих форварда, забили гол. Ну, на жаль, треба було забивати трохи раніше, тому що були моменти. Ну, хромає майстерність індивідуальна. Нічого, будемо працювати. У нас молода команда, много молодих місцевих хлопців, і це їм теж такі, знаєте, ну, таке школа.